Тягне за руку смерть маля, каже: прийшли, от моя земля. Ти подивись, як багато нас, ти не потягнеш усіх за раз. Смерть каже: я сильна, я потягну. Каже маля скептично: ну-ну. Смерть починає ходить багатьма, хтось за спідницю тягне: Ма, це теж маля, але інше, не те, з грудей його ніби верба росте. Хтось затуляє собою дитя, хтось перекрив вхід в укриття, хтось загорнувсь в простирадло з цеглин. Батько, дідусь, мама, тітка, брат, син. Хтось каже: перших спочатку тягни. Смерть розгубилася перед людьми. Перші ж далеко, ого, скільки йти. Виє тривога, смерть в укритті. Смерть кличе Бога, не може знайти. Виє тривога, і Бог в укритті.